Увага! Дана автівка, яка у нас сьогодні на огляді, без перебільшень, була мрією усіх. Почнемо. На огляді сьогодні ВАЗ 21093. І у мене ось таке питання до тебе. Подружка, ти забула, скільки тобі років? Чому ти так гарно збереглася? І зараз докажу вам, чому у мене до неї є такі питання. Тому що автівочка 6-го року, під капотиком у нас 1,5 газ-бензин, але подивіться на цей ідеальний стан. Я була вражена. Таке відчуття, начебто відкрила іномарку. Тож, до деталей. Авто у нас від одного власника. В ідеальному стані, і просто подивіться, наскільки деталізовано збережений стан, наскільки акуратно до неї ставилися. Двері відчиняються легко, зачиняються також з доторку. У нас проста панель, але яка чиста, яка збережена. Сидіння в гарному стані, показую вам задні ряди, все, ну просто мрія. Наскільки це все збережено, дуже рідкість. Показую вам також багажничок, що мені сподобалось, навіть ось ці лампочки, вони працюють, встановлена музика. Ось так ось відчиняється ця панель, і у вас буде місце для багажу. Ну і до цінника. Цінник 3000 доларів в авторитет Сміла за ось це чудо.